Нарешті канікули. Вже з двадцять першого грудня у рівненських школах розпочинаються канікули. Скільки часу відпочиватимуть учні? Небажане сусідство. Жителі села Орлівка скаржаться на пацієнтів, які тікають із психіатричної лікарні.
I T V. Новини.
Добрий вечір. А коли канікули? У Рівному розпочинаються вони вже з двадцять першого грудня, проте не всі відпочиватимуть однаковий проміжок часу. У деяких навчальних закладах канікули будуть довшими, в інших, навпаки, коротшими. Від чого це залежить та скільки триватиме зимовий відпочинок учнів, дізнавалася наша Юлія Котляревська.
Нарешті канікули. Довгоочікувані зимові канікули на Рівненщині розпочинаються вже з двадцять першого грудня. Однак є два освітніх заклади, учні яких вийшли на зимовий відпочинок уже. Заступниця директора департаменту освіти та науки Марина Пашковська розповідає, коли та наскільки саме йти на канікули кожен заклад вирішує самостійно. Впливає на це декілька факторів.
Зокрема, два заклади загальної середньої освіти вже пішли на канікули. Це в Дюксинський ліцей, так і в Немовицькій громаді Тининський ліцей. Кожен заклад дійсно по-різному йде на зимові канікули. І якщо говорити, чому, наприклад, скоротили осінні канікули, приєднали до зимових, то дійсно теж передбачали, що, можливо, буде зимовий період, коротший світловий день, і, власне, для цього збільшили тривалість зимових канікул.
Також Марина Пашковська додала, на тривалість весняних канікул повпливає безпекова ситуація та те, чи діятимуть графіки відключення електроенергії. До слова, саме через ці фактори заклади збільшують термін зимових канікул.
Теж, наприклад, зменшують тривалість весняних канікул, аби зараз, власне, в зв'язку з цією ситуацією з енергопостачанням чи безпековою ситуацією, власне, збільшити тривалість зимових канікул.
В обласному центрі канікули розпочнуться з двадцять першого грудня. За словами начальника міського управління освіти Андрія Мазура, триватимуть вони два тижні. Відтак, вже шостого січня має розпочатися новий навчальний семестр.
В нашій Рівненській міській територіальній громаді зимові канікули розпочинаються з двадцять першого грудня, тобто завтра, по суті, останній навчальний день першого семестру, і триватимуть вони по п'яте січня включно. Відповідно, розпочинається другий семестр шостого січня.
Тому невдовзі школярі будуть відпочивати та набиратися сил перед початком нового семестру та продовжувати своє навчання вже після різдвяних свят у звичному режимі. Юлія Котляревська, Валентина Захарчук, Дарина Черемшина та Микола Мельничук. Телеканал ITV media group.
Пацієнти тікають з медзакладу та лякають тамтешніх мешканців. У селі Орлівка, що на Сарненщині, психіатричної лікарні створили інститут судово-медичної експертизи, де перебувають особи, які вчинили злочин та яких помістили в спеціальний заклад з метою обов'язкового лікування. Місцеві б'ють на сполох, адже пацієнти можуть обходити ненадійну, за їхніми словами, охорону та втікати до навколишніх сіл. Що робити мешканцям Орлівки та до кого звертатися за допомогою, з'ясовувала наша Дарина Черемшина.
Що для цього зробили вони на сьогоднішній день, коли привозили сюди цих зеків? Що зробили? Що, є загорож чи що є? Де? Покажіть, ви зніміть, де? Що привезли зеки? Де? Вікна є, решотки є, є хороша охорона.
Ось так обурюються мешканці села Орлівка. У червні цьогоріч комунальне підприємство «Обласна психіатрична лікарня села Орлівка» Рівненської обласної ради передали у державну власність. Однак місцеві мешканці та одна зі створених тут профспілок медичних працівників проти такого рішення. Кажуть, намагалися не допустити цього, тому зверталися до депутатів Рівненської обласної ради.
Перший раз ми збиралися в грудні місяці, коли приймалося рішення і зверталися до депутатів обласної ради, щоб вони прийняли правильне рішення, щоб не проводили реорганізацію лікарні і не створювали тут інститут судово-медичної експертизи, не передавали наш цей майновий комплекс в Міністерство охорони здоров'я. Але так як депутати все рівно прийняли рішення, проголосували, вільна профспілка медичних працівників і частково колектив, родичі хворих, місцеві жителі під'єдналися, і ми подали заяву до суду.
Окрім самої профспілки, проти виступають і родичі хворих. Кажуть, колишніх пацієнтів, які проходили лікування у медзакладі до передачі у державну власність, тепер у Орлівці не приймають. А відтак лікуватися під час загострення хвороби просто-напросто немає де.
У мене брат, він постійно два-три рази на рік лікується тут в лікарні. Прийде загострення, він виписує його додому. Зараз стало загострення, позвонили в Острозьку лікарню, місць немає, сюди не приймають. Що нам робити? Сюди, бо тут зайнято, попривозили осуджених.
Підтримують протести профспілки та родичів пацієнтів і місцеві мешканці села Орлівка. Кажуть, лікарня ніяк не обладнана для людей, які примусово мають проходити лікування. Зокрема, немає кнопки виклику поліції, вікна можна вибити, а паркан легко перепригнути. Розповідають, через це вже були випадки втечі таких пацієнтів.
Жінка поралася ввечері пізно по господарству, як і всі в селі. Виходить і просто стоїть мужик, кидається в неї відрами. Вона з того ляку починає кричати чоловіка, чоловік уже спав, що проснись, поможи.
Він чує, що чоловік буде виходити з хати, ну що вона зве чоловіка, починає тікати, цей чоловік там поля, біжить через все поле, ледь його доганяє і заломує. І вже дзвонить, каже, це, навірно, пацієнт втік. І да, так і оказалося. Хорошо, що відрами кидався. А як візьме крючка якогось.
Хай зроблять нормальні условия спочатку, а не вести сюди полонених. Де? Зробіть спочатку забор, зробіть нормально, і то не хочу, щоб їх сюди везли. Люди що, хочуть, щоб їх сюди везли? Ні. Ніхто не хоче, щоб їх везли. Коли визивають зеків, тікають, міліція приїжджає через півгодини. Школа знаходиться скільки метрів від психушки? Через кар'єр і зек біля школи. Чому наші діти повинні боятися, мало налякані війною, оціми сиренами, і ще повинні боятися зеків?
Однак не лише місцеві потерпають від ситуації, що склалася. Працівники лікарні підтверджують, медзаклад не пристосований для пацієнтів, яких потрібно примусово лікувати. Ще й директор тисне на працівників, які входять до профспілки і які оскаржують рішення про передачу лікарні в суді.
Лікарня повністю не підготовлена для прийому таких пацієнтів, таких хворих. У відділеннях відсутня сигналізація на вікнах та дверях, відсутня кнопка виклику поліції. Встановлені камери не всі працюють. Охоронець на два пости, це на сто двадцять хворих. Дуже часто хворі втікають. Зі сторони директора постійний тиск, погрози кадрових змін та зняття премії.
Як зазначає директор комунального підприємства обласної психіатричної лікарні Олександр Задорожний, про випадки втечі пацієнтів знає, однак зауважує, що винний в цьому персонал, який не догледів за ними.
чотирнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року наказом МОЗ нашу лікарню включено до списку, до переліку спецзакладів, які надають медичну допомогу пацієнтам за рішенням суду. Були у нас кілька випадків, що пацієнт там фактично той самий два рази, два рази втікав пацієнт, то працівники отримали догану за те, що не догледіли, допустили втечу. Це було, я знаю, там вересень, жовтень, в такий період, що тоді так більш тепло було.
Ба більше, зі слів Олександра Задорожного, декілька місяців тому він писав лист в Департамент цивільного захисту та охорони здоров'я населення з проханням виділити кошти на ремонт паркану. Однак грошей лікарня так і не отримала. А щодо тиску на працівників розповідає, були випадки пониження в посаді, але винятково через дії персоналу.
Премії у нас позбавляються працівники у випадку, якщо вони мають якісь дисциплінарні стягнення, то вони, ну, по відповідному законодавству не можуть мати премії, і якщо вони несумлінно виконують свою роботу. Кадрові зміни, ну, поміняв старшу на п'ятому відділенні, бо коли я кажу, що треба нам тумбочки, треба там все, що є, то подоставайте і дайте пацієнтам. Проходить певний період часу, я зайшов на горище, а там тумбочки стоять. І я кажу, а що ви не, їх не знімете, не дасте пацієнтам? Ви пробували виправдовуватися, ну, тобто, то я розумію, що це був саботаж.
Зі свого боку, директор департаменту цивільного захисту та охорони здоров'я населення Рівненської О Д А Олег Вівсяник підтверджує, що від директора психіатричної лікарні справді надходили скарги щодо паркану, і це питання обговорювалося на спеціальному засіданні. Тож, всупереч заяви місцевих мешканців, працівників лікарні і навіть директора медзакладу, Олег Вівсяник запевняє, лікарня забезпечена всім необхідним для утримання та примусового лікування пацієнтів.
На сьогоднішній день лікувально-профілактичний заклад має ліцензію, всі необхідні документи і контрактований з Національною службою здоров'я для того, щоб повноцінно виконувати лікувально-діагностичний процес.
Вистачає персоналу, всі безпекові заходи, все в нормі, так?
Так, він акредитований, ліцензований і має угоду з Національною службою здоров'я. Тобто виконав усі необхідні вимоги, раз отримує кошти від Національної служби здоров'я.
У свою чергу в Рівненській обласній раді, рішення якої і намагається оскаржити через суд профспілка, зазначають, про позов до суду знають. Однак запевняють, що психіатричну лікарню в Орлівці ще не остаточно передали у власність держави, адже для остаточної передачі потрібно ще рішення уряду.
У судовій справі, яка порушена за цим позовом, Рівненська обласна рада виступає одним із відповідачів. Інший відповідач – це Міністерство охорони здоров'я України. Серед позовних вимог до обласної ради – скасувати рішення щодо передачі лікарні в державну власність. Хочемо наголосити, що рішення Рівненської обласної ради – це лише один із етапів процедури передачі підприємства у власність держави. І ця процедура на сьогодні не завершена. Остаточне рішення з цього питання приймає Кабінет міністрів України. Тому наразі підприємство продовжує перебувати в обласній комунальній власності і працює в штатному режимі.
Тож мешканцям Орлівки лише залишається чекати рішення суду або Кабінету міністрів України. Дарина Черемшина, Сергій Мініч та Микола Мельничук. Телеканал ITV media group.
Світлана Власова, рівненська художниця. Про малюнок у реальному часі, про графіку та як створює відразу по двадцять робіт, а також який подарунок найбільше потрібен художникам. Дивіться щиру розмову з Світланою Власовою сьогодні о двадцятій тридцять у програмі «Талановиті».
Реорганізація в дії. У Костополі стоматполіклініку приєднали до лікарні. Не вдалося. Жіноча гандбольна команда «Рівне» не пройшла випробування чемпіонками.
Вимушене об'єднання медзакладів. У Костопільській лікарні з'явився новий стоматологічний кабінет. Раніше стоматполіклініка була окремим закладом, однак міська влада вирішила приєднати його до лікарні. Чи було це необхідністю та наскільки є вдалим рішенням, у матеріалі Вікторії Якимець.
Новий стоматологічний кабінет з'явився у Костопільській багатопрофільній лікарні. Раніше стоматполіклініка працювала як окремий заклад, однак міська влада вирішила його реорганізувати. Як пояснює генеральна директорка Костопільської лікарні Наталія Кондратюк, такий крок вимушений. І усе через брак фінансування, через що стоматполіклініка була на межі закриття.
Ішла економія коштів, держава за це не платила взагалі за стоматологію. Стоматологія була на грані повного закриття. Прийняли таке рішення, щоб зберегти хоча б частково лікарів, приєднати до лікарні, щоб вони працювали в структурі. Бо окремим пакетом, таким як стоматологічних, його не було і його держава не фінансувала.
Спершу це рішення викликало обурення серед місцевих, адже люди боялися, що через реформу у місті зникне державна стоматологія.
Це одне відділення, яке є державне, що можна прийти полікувати зуби. А до частника піти, у нас таких грошей немає. Ви що? Це страшно. Візьміть, вирвати зуба п'ятсот-сімсот гривень. Полікувати зуба дві тисячі, дві з лишнім. Як у мене пенсія три п'ятсот.
Однак всі хвилювання виявилися марними. Після переїзду стоматполіклініки до лікарні умови лише покращилися. Відремонтували приміщення та обладнали усім необхідним. На ремонт Костопільська міська рада виділила півмільйона. Єдине, що не довелося закупляти – стоматологічне обладнання, адже воно вже було на базі лікарні. Щоправда, довелося відмовитися від послуги зубопротезування, оскільки ця процедура дороговартісна.
Міська рада на це виділила п'ятсот тисяч. І фактично ми там за чотири місяці наняли підрядників через тендер, і нам провели ці ремонтні роботи, відповідно, там і кондиціонери, жалюзі, там вікна, плитка, стель, підлога, <laughs> стелі, все оце робилося. Обладнання це стоматологічне було в них раніше. Єдине, що в нас не буде зубопротезування лабораторії по виготовленню коронок.
Новий стоматологічний кабінет працює уже більше тижня. Ціни на послуги, додає Наталія Кондратюк, не змінилися. Наразі там є п'ять стоматологів. Пані Раїса працювала ще на базі старої поліклініки. Роботою у новому приміщенні задоволена. Розповідає, працювати стало краще та комфортніше.
Ну, звичайно, на краще. Тут прекрасний ремонт зроблений, нас, нам тут комфортно, тепло. Ну, ми всім задоволені. Приходять сюди ті пацієнти, що ходили до нас і приходять сюди. Ну, тоді були незадоволені, як там було. Як сюди приходять, всі кажуть, ой, так гарно, так чисто, ну, приємно, тепло. Все є, все закупили, весь матеріал і апаратура, на все, все, все нас, нас все задоволені.
Одна з перших, хто випробувала на собі роботу нового стоматологічного кабінету – санітарка лікарні пані Анна. Опісля процедури лишилася задоволена і якістю роботи, і умовами в новому кабінеті.
Ну, зробили ремонт у нас в стоматполіклініці, чисто, гарно, тепло. Ми дуже раді. Сьогодні мені чистку зубів Доктора дуже добрі, охайні, чисто, ну, акуратно все зробили, гарно. Добре, добре, відмінна якість, відмінна.
Окрім цього, уже з першого січня наступного року заклад планує укласти угоду з ен ес зе у. Це дозволить пацієнтам отримувати невідкладні процедури безоплатно. Вікторія Якимець, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Робота кипить. У Рівному в одному з дитячих садків проводять термомодернізацію. Цей проєкт вдалося реалізувати завдяки співпраці міста з організацією «Нефко». На якій стадії зараз роботи та коли заклад повністю термомодернізують, дивіться далі у сюжеті.
Зекономити на опаленні та забезпечити дітлахів теплом. У дитсадку номер сім розпочали термомодернізацію закладу. Очікується, що в приміщенні стане тепліше, а платити за опалення можна буде менше. За словами виконуючого обов'язки міського голови Рівного Віктора Шакирзяна, завдяки термомодернізації вдасться зекономити на енергоносіях майже вдвічі.
В свою чергу ми теж хочемо зробити так, щоб забезпечити найближчим часом всі садочки, тепломодернізувати, це буде заощаджувати на енергоносіях. Наприклад, якщо взяти, порівняти цей садочок із іншим, ну, орієнтовно така сама квадратура, то виходить фактично в два рази більше ми мусимо сплачувати за енергоносій, це безпосередньо те, що йде на утеплення. Тому будемо дбати за те, щоб заощаджувати і також спрямовувати кошти на реалізацію таких проєктів.
Для закладу це неабияк важливо, розповідає директорка дитячого садочку номер сім Ірина Кірічок. Адже, додає, під час поганої погоди температура в приміщенні для дітей є не зовсім комфортною.
Це дасть змогу зберегти тепло в приміщеннях дошкільного закладу, які в ну, такі несприятливі погодні умови досить є ну, некомфортні для перебування дітей. І разом з тим це одна із заход, один із заходів з економії використання енергоносіїв. Тому що витрати тепла, от, наприклад, на останній місяць зими, грудень, у нас ідуть перевищені лімітів.
Утеплювати заклад розпочали вже від сьогодні. Наразі провели демонтаж будівлі, а надалі, якщо на заваді не стане низька температура, будуть утеплювати фасад.
Вже проведений демонтаж, поки що дозволяє нам температурний режим. Починаємо демонтаж, починаємо на покрівлі, те, що нам дозволяє погода. Планово завершити утеплення покрівлі, утеплення фасаду, також сонячні системи поставити на покрівлю.
До слова, окрім цього, планують замінити вікна.
Програма виконується саме по НЕФКО, це п'ятдесят сьомий і сьомий садочок. Але роботи буде включені, це тепломодернізація, заміна вікон, ті, що потребують заміни, також сама ремонт покрівлі і безпосередньо те, що стосується самого фасаду і гідроізоляції. Тобто це все буде враховано саме по тепломодернізації.
Попередньо завершити термомодернізацію сьомого садочку планують до серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Дарина Черемшина та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Зіграли із чемпіонками. Жіноча гандбольна команда Рівне вдома провела два матчі проти багаторазових чемпіонок України та команди, яка представляє нашу державу на міжнародній арені львівської «Галичанки». Дива не трапилося, рівнянки програли два матчі. Втім, якщо емоції від результату негативні, то щодо гри рівнянок відгуки здебільшого схвальні. Більше про це розкаже Вадим Мороз.
Випробування чемпіонками. Жіноча гандбольна команда Рівне ДЮСШ чотири вдома зіграла два матчі проти лідерок українського гандболу команди «Галичанка» зі Львова. Якщо підопічні Юрія Басюка у Суперлізі лише перший сезон, то їхній суперник по п'ятому туру досить титулований та іменитий. Львів'янки – десятиразові чемпіонки України, учасники Ліги чемпіонів та учасники польської гандбольної ліги. Попри статус опонентів, рівнянки спробували дати бій. У першій грі це зробити вдалося краще, але у підсумку дві поразки. Лідерка атак рівненського клубу Інна Голярдик у кожному із матчів забивала у ворота суперниць по п'ять м'ячів.
Нам не вистачає досвіду, досвіду, зіграності, деякі є помилки, не бачимо ще один одного. Більше три ігор.
У двох матчах львів'янки активно розпочинали першу половину, виходячи на другий тайм уже із солідною перевагою. Рівнянки ж навпаки намагалися додавати по ходу матчу, використовуючи швидкі комбінації та помилки суперника. Попри це, галичанка два матчі доводила до перемоги – тридцять вісім двадцять п'ять та тридцять сім дев'ятнадцять.
Багато хороших моментів, ну і е, є багато моментів, над якими треба працювати, працювати і працювати. Дівчатка наші старалися, показали вчора, звичайно, краща гра була. Е, сьогодні більш виснажені.
Для галичанки це десята перемога поспіль. В українській суперлізі команда не програла жодної гри за першу частину чемпіонату. Йдуть на першому місці. Із командою з Рівного грали вперше.
Я хочу привітати команду Рівного з доволі гарною грою. І є і тренерська робота, і дівчата стараються. Головне, що не падають духом і до кінця грають, тому нам було непросто.
Грою з галичанкою рівнянки завершили перше коло у дебютному сезоні Суперліги. Після п'яти турів команда на четвертому місці, маючи в активі вісім очок. Від третьої сходинки і головного конкурента «Спартака» рівнянки відстають на десять очок. На старті сезону перед командою ставили завдання потрапити у трійку. Змінювати цих планів не збираються, каже президент команди.
Ми пройшли пів етапу, пів року сезону Суперліги. Лишається завдання, як і було. Команда за ці п'ять турів, я дивлюсь, набирає, набирає свій певний крок. І, ну, звісно, буде спаринг з «Спартаком». Я думаю, це буде Той результат і підсумок, чи ми зможемо попасти в трійку.
У жіночій суперлізі завершилася перша частина першого етапу. Попереду ще п'ять турів, де команди зіграють по десять матчів. Опісля, згідно з турнірною таблицею, команди будуть поділені на дві групи. Колективи, які займають місця з першого по третє, будуть розігрувати між собою чемпіонство. А команди, які фінішують на місцях з четвертого по шосте, будуть боротися за збереження прописки у суперлізі. Вадим Мороз, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.